Впевнено я знаю, я прийду до раю, бо ніхто не зможе душу погубити, бо мій Спаситель сам мене тримає, я прийду до нього, з ним я буду жити.
Надзвичайно приємно, що сьогодні ми в такій кількості зійшлися для того, щоб мати це служіння.
Іди додому, вже сонце заходить, лихо й ворог біля тебе ходить, чи не знаєш, люблю тебе, і все пробачу. Шумлять літа, як на вітру тополі, а в тих літах і сонце, і зливні дощі. Бажаємо, щоб ви були здоровими і молодість цвіла повіки у душі.